Сосед торбятник, видно, щупачка достав. Щупаколови. Фіг хто коли отпусте. Ну, тут є хороша рекорд при мені чотири двісті. На живця, правда. Ну, була подобна не одна, за кілушки попадаються. Будем пробувати.
Такою крупною вибрати.
Ні, сосед тут пожалів, каже, сто грамовка. сто грамовий щупак.
Ну да.
Непонятно на що тільки, наверное, на воблер. Ща незаметно підійдемо, узнаємо. Ще тут один-два заброса. Блін, снасть мощна, робоча, як ізна, ізвісно, яка сосна корабельна, як то кажуть. А приманка вообще зверь. Колір, блін, весна. По судаку, по щуки, по сонячній погоді. Номер один, ще й на отводном. Правда, три з половиною дюйма. Ну то таке. Так, конкурентів фігова туча. Того волчару позорного ноги кормять. Двигаємося. Води немає, капець. Вроді би южак дує, щось около того. Ну, по факту юго-восток. Низовка один фіг, а води як наче горишняк фігаче.
Води нема. Ну, щупака вже, як бачите, це почти всі на щуку сидять, на живця. І нам би не мішало б сісти, а не дур'ю мається. Ну це надо, над цим надо работать. Надо живця зловити, надо вудки зробити. Це все недовго. Але в нас немає стільки вихідних. У нас час вийшов, годинку-дві покидав, все. Десять відосиків зняв, не ловиться, поїхав в Миколаїв. Поіздівався над сазаном. <laughs> І на цьому це саме все. Тарань вийшла повністю. Тільки красноперка з палець. Влітку, може, буде крупна. Але безполезна, як то кажуть. Ні на воблери, ні на силікон щось ніфіга. Тільки на колір Мат Тайгер був один удар за хвіст. Зараз щука так бере, нічого не поробиш. Касається легенько. Тут треба сидіти весь день. Я не готов весь день спустити на таку фігню. Хочеться і дома пожити. Хоча толку не, не вспієш привикнути уже обратно. Таке. Хороша фігня була, сошла. Може, щуку цапанув. Окунь вообще мовчить, не признається. Падлюка така. Ну, щука чисто подбиває, иногда срізає флюр. Воблери крупний силикон. Тоже б'є, но взять не може. Це зараза. Апрельська нерестова щука. Вона аж літом проснеться після офіціальної відміни нереста. Обично на лодках виїжджали і бомбили її неділю дві-три. Після того, звісно, її довго видно не було. Гупа зараза. Це трендець. Я готовлюсь лягать від цих звуків. Ну, сусід тільки що уйшов, откидав тут. Щупака випустив і пару покльовок на воблер. Ну, він прохаваний.
Правда, сонце світило, зараз різко облачність пішла. І нифіга. Будем шабашить, як не клює, нефіг ризикувати. <coughs> Правда. Щука на ноль на масу. Народ по березі пару щупаків витягнув, грам триста-п'ятсот. Кажуть, до кіла. Кого не спитають, до кіла. А сапет же ж рибу видно, блін, трьохсотграмовка плаває, блін, ну херня. Мілка. Ой, ви мене вибішите колись, блін. Рибінспекція як поймає, фігаки три вісімсот чи три шістсот, чи скільки там. Там штраф за... Просто штраф і кожну рибу посчитають. По, по прейскуранту неймовірному. Главне, ціни такі, як в Європі, штрафи по рибі. Риба вже, короче, в Євросоюз вступила. Бо штрафи, як в Європі, за кожну виловлену. Якщо не більші. А ми, а зарплати <laughs> ще вообще даже не рядом. Ми даже не близько, не там. А карась уже года три-чотири со щукою, як в Європі. <laughs> В шенгенській зоні, блін. Паспорта, євровізи пополучав. Європаспорта, точніше. Штрафи європейські ще до війни. Ой, а зарплати і ціни наші, капець. Ну, то таке. Не беріть рибу, щоб не попадатися. Або беріть, ну не попадайтесь, беріть з умом. Рибінспекція часто теж навстречу, я замічаю, йде. Якщо в тебе там дві-три рибини, то не, не та риба, не в тому місці, не на той крючок, то ще глаза закриють. Подивляться на, як на дурачка, на некоторих, на дідов і так далі. Фігньою, що страдають. А якщо ви б торбанули штук двадцять щупаков чи тридцять, тут і такі є. І щука вся сто триста грам. Чи ляща десять кіло, кожен лящ теж сто, двісті, триста грам. Отакі лящики. То, блін, ви сам собі враг. Чи тарані тридцять кіл. Ну, блін, тарань це таке, це сезон. І коли сезон пре, неділю дві-три надо бомбануть і забуться на весь рік. Того, що це сезонна риба. От сезон уже і кончився зараз. У мене там, може, пару відосів осталось з таранькою. І на цьому все.
Літом буде проскакувати одиночка, ну не тут на кошовій, на кошеву вже не это самое, не, не добраться, там дрон на дроні. Дроном поганяє, і не вірте ні в яке перемир'я. На цю фігню це. Та, з тої сторони його ніколи не соблюдали. Кажу, і на дрони воно не буде розпространятися. А як вони мирняк вицеляють, то самі понімаєте. То, що ви без, не в броні, без автомата вас не спасе. Бо багато знайомих, кому вже на кошевой гранату під ноги кидали, чи ще який-то вог збрасували, чи F P V влітала. Не просто так туди щас не пускають. Того, що ранені є, і там вам ніхто не скоро туди не приїде вам помагати її бомбануть F P V-хою. У вас треба буде два-три кілометри по берегу тащить стікаючого перев'язаного. Так що делайте виводи, хто туди лазе, обходить блокпости комишами, плавнями, тропінки є, конечно. Обойти. Но ви самі враг своєму здоров'ю. А на вопросы, если суждено, чи фіг зна де поймаєш, буває, дома прилетить. Ну так, блін, <laughs> виїжджайте, якщо так, чи якщо ви в судьбу свою вірите, то, блін, на Бога надійся, сам не плашай. У мене пословиць хороших на цю тему немає, но не страдайте фігньою. Ми з батькою до того виїжджали в Кривий Ріг декілька раз. І маму вивозив. Один фіг старики вертаються, ви самі знаєте. Це триндець. Ладно, не буду розводити болтологію. Ще пару забросів і втікать. Вечором прийду. Ах ти ж. Свінг, спарк, кінетік і кракозябра. Здається, всі на місці. <laughs> Порядок.
Так тягнув рибу, що нажав дважди на запись. В итоге подтяжечка шаланда повна кефалій не записалась. Але шаланда щукандра у нас. І таке буває. Свінг спарка. Я вас закажу багато. Хорошого повинно бути много. От такий от флагманський бубалет. Сьогодні можна закритися пораньше. Оп. Кінетік Кеншин, погнали додомцю. Нема сили. Більше тут стоять в гамулі. Але, можливо, вечором повернуся. Ви знаєте навіщо. Як казав захватчик Зім, щоб впіймати, щоб узяти ще. Це не він казав, це на нього так кричали. Але мультик зачот був. Кінетік молодца.